Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчитися розкривати дужки. Ми дізнаємося, як розкрити дужки, якщо перед ними стоїть знак плюс або знак мінус. Розглянемо на прикладі. 15 додати різниця 28 і 30. Спочатку дізнаємося значення різниці мінус 2, а потім до 15 додамо мінус 2, отримали 13. Але знак плюс перед дужками означає, що до 15 нам потрібно додати 28 і додати мінус 30. Отже, порахувавши це, ми маємо також відповідь 13. Дивлячись на це, ми побачили, що, розкриваючи дужки, ми знаки не міняли. Отже, робимо висновок. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. А додати суму Б додати С дорівнює сума А додати Б додати С. Якщо до А потрібно додати різницю Б і С, маємо А додати Б мінус С. Якщо ж перед дужками стоїть знак мінус, як в цьому випадку бути? 15 мінус, різниця 28 і 30. Спочатку дізнаємося значення різниці, воно дорівнює мінус 2, а потім від 15 віднімемо мінус 2, тобто можна записати як 15 додати 2, маємо 17. Але знак мінус перед дужками означає, що ми повинні відняти і 28, і відняти мінус 30. Ми можемо це розписати, і тоді маємо 15 мінус 28 і мінус мінус 30, або 15 мінус 28 додати 30. Відповідь також 17. Якщо подивитися, то ми побачимо, що ми міняли знаки на протилежні для тих чисел, які стояли в дужках. Отже, робимо висновок. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками.
А відняти суму b додати c дорівнює а мінус b мінус c. А відняти різницю b мінус c маємо а мінус b додати c. Поставте відео на паузу, зробіть скрін екрану. Але розкривати дужки доцільно не лише тоді, коли ми знаходимо значення виразу, а й для спрощення виразів. Розглянемо детальніше на прикладі. 5 додати різницю х мінус 2 дорівнює 5 додати х мінус 2, після спрощення маємо 3 додати х. Другий приклад. 26 мінус різниця 17 мінус y. Так як перед дужками стояв мінус, розкриваючи дужки, всі знаки міняємо на протилежні. Маємо 26 мінус 17 додати y, і це після спрощення дорівнює y додати 9. Третє. Мінус, вираз в дужках мінус 6 додати х і мінус 58. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, розкриваючи дужки, всі знаки поміняємо на протилежні. Маємо 6 мінус х мінус 58, після спрощення маємо мінус 52 мінус х. І четверте, y додати вираз в дужках мінус y мінус 90, перед дужками стоїть плюс, отже, розкриваючи дужки, знаки не міняємо. Маємо y мінус y мінус 90. Отримали мінус 90. Також, користуючись правилами, які ми з вами вивчили, ми можемо розв'язувати рівняння. Давайте розв'яжемо таке рівняння. 7,5 мінус вираз в дужках х мінус 2 дорівнює 15. Розкриваємо дужки. Перед дужками стояв знак мінус. Розкриваючи дужки, всі знаки поміняємо на протилежні. 7,5 мінус х додати 2 дорівнює 15. Спрощуємо, маємо 9,5 мінус х дорівнює 15. Х – невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює 9,5 мінус 15 і х дорівнює мінус 5,5. Як бачите, правила, які ми сьогодні вивчили, допомагають нам знаходити значення виразу, спрощувати вирази і навіть розв'язувати рівняння. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як розкривати дужки. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч!